Це 19 травня, працює медіацентр Україна «Укрінформ», мене звати Василь Самохвалов. Будемо говорити про українську аграрну галузь, а конкретніше про, мабуть, про зернову угоду, про український експорт зерна. І будемо говорити з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, добрий день.
Вітаю вас.
Почнемо нашу розмову, власне, з цього зернового коридору, або зернова угода, або там ще купа різних красивих назв. Всі чекали, чи буде вона продовжена, чи ні. І ось, в принципі, вийшов пан Ердоган, сказав, що її буде подовжено, якщо не помиляюсь, він сказав, на 2 місяці. Що це означає для українських аграріїв і взагалі, як їм планувати свою роботу?
Ну, власне, те, що відбувалося протягом останнього місяця, це прикута посилена увага до заяв Росії, які сказали, що вони фактично будуть діяти в зернові угоди 2 місяці, а не так, як передбачено Стамбульськими угодами 4 місяці, тобто 120 днів. Власне, тривали довгі дипломатичні дискусії, перемовини щодо цього питання. Але врешті-решт ми побачили, що Стамбульські угоди діють і визначені терміни 120 днів, які були, скажімо так, перепідписані 18 березня і мали діяти до середини літа місяця, тобто до 18 липня у нас буде діяти Стамбульський договір. Росія намагалася всіляко призупинити дію, фактично вони наполягали на 60 днів, а окрім цих наполягань висувалася значна кількість своїх певних вимог щодо продовження дії зернового коридору, але знову ж таки Україна і партнери, з якими ми підписали угоду, це Туреччина і Організація Об'єднаних Націй, наполягали на тому, що в момент дії угоди ми не можемо змінювати будь-яких правил. І, власне, на політичному рівні досягли певних порозумінь і фактично з 18 травня ми продовжили дію стамбульських договорів. Нелегко, тому що на сьогоднішній день у нас передбачаються ще додаткові стримування і на вхід, і на вихід кораблів. А, власне, до сьогоднішнього дня ще були, може, проблеми із входом з Босфора далі на територію України кораблів для загрузки. Як стало з заяв заступника міністра інфраструктури про те, що Росія на сьогоднішній день погодилась лише до двох портів пускати кораблі, зокрема, це до порту Одеса і Боже, не південний, а інший порт ще один. І, власне, з того моменту сподіваємося, що все ж таки будуть повноцінно працювати як на вхід і на вихід. Що стосується самих змін, які відбулися, то я наголошую, ніяких пом'якшень з боку світу до Росії в контексті зняття санкцій не відбулося, але ми бачимо, відбулись певні домовленості на рівні Туреччини і Росії, адже ми знаємо, що з лютого фактично 22 року в портах Миколаївщини перебувало там порядка 29 суден, значна частина з яких належить власникам, які є турки, і, власне, вони домовились, що будуть існувати на вихід ці кораблі. Тому інформація, коли кажуть, що є можливість тепер заходити іншим комерційним кораблям, це насправді не так. А поки що мова йде лише про вихід тих суден, з якими закріплені турецькі власники. Тому ми сподіваємося, що ці 2 місяці вони все ж таки будуть більш продуктивнішими, ніж останній місяць, тому що квітень став одним з найгірших показників по експорту української продукції. Лише 65 кораблів вийшло з портів Великої Одеси. Це не найкращий показник, враховуючи, що попередні місяці це рух експорту йшов значно краще. Тому, власне, я думаю, що найбільшим завданням, яке стоїть в перспективі на найближчі 2 місяці, це зробити експорт тих перехідних залишків, які є ще в Україні, а їх за попередніми підрахунками порядка 10 мільйонів тонн, тобто в рамках коридорів солідарності і коридорів Чорне море, тобто Стамбульськими договорами, у нас є що ще запропонувати світу, а в світі, відповідно, гарантувати продовольчу безпеку з боку України. Тому, власне, працюємо. Єдине, що хотів, звичайно, зазначити, що для нас дуже важливо вже зараз мати певні запевнення від наших партнерів про те, що дія чорноморських угод буде продовжена і буде, в принципі, обговорено певний принцип безпеки в Чорному морі, тому що вже там за місяць ми входимо в активну фазу збиральної кампанії нового урожаю, і фактично вже там, якщо дія цього договору лише до 18 липня, то це буде пік активної фази нового врожаю, який нам потрібно буде експортувати. Якщо будуть сигнали, що зернова ініціатива не буде продовжена, то це призведе до чергових втрат українських товаровиробників, а отже і валютної виручки, які не буде доотримувати країна, і це може призвести до важких наслідків, в тому числі до загибелі значної кількості товаровиробників, малих і середніх, та й великих в тому числі, тому що ситуація буде нагадувати, в принципі, минулий рік, коли фактично півроку, не маючи можливості рухатись Чорним морем, товаровиробники понесли дуже-дуже великі втрати.
Власне, я хотів би зупинитися на тому, які тренди, от чого чекати від українського ринку аграрного в зв'язку нам з цією ситуацією, які є можливі сценарії.
Ну, сценарій у нас, звичайно, ми не припиняємо розмови в контексті руху нашого експорту коридором солідарності, незважаючи на ті труднощі, які виникають сьогодні в контексті імпорту здійснення до 5 країн. Ви ж знаєте, існує заборона від Європейської комісії щодо 4 номенклатури українських товарів – це насіння ріпаку, пшениці, кукурудзи і соняшнику, зокрема до Польщі, Словаччини, Болгарії, Румунії, Угорщини. Відповідно, це створює певний дисбаланс в структурі отримання прибутків, в тому числі для України, хоча значною мірою ці країни використовувалися як транзит, але тим не менше втрати вже сьогодні за рахунок таких дій сягають більше 200 мільйонів євро для України в цілому. І, звичайно, після того, як закінчиться ця постанова, вона діє включно до 5 червня, ми чуємо сигнали з боку наших сусідів про те, що вони будуть наполягати на здійсненні додаткового посилення імпорту, тобто фактично до кінця 2023 року. І незважаючи на те, що фактично було прийнято рішення про те, що інші групи товарів можуть здійснюватись транзитом, на жаль, ми сьогодні бачимо певне затримування на кордонах з території Польщі. Польща всіляко намагається все рівно гальмувати транзит, і з цього боку ми, як Всеукраїнська аграрна рада, разом з іншими асоціаціями сьогодні звернулися до посла Європейського Союзу в Україні з проханням більш детальніше і глибше впливати на події, які виникають навколо українського експорту, тому що це суперечить всім прийнятим нормам. Простий приклад. Вони всіляко намагаються посилити, наприклад, фітосанітарні контролі в той момент, якщо на транзит вони не поширюються. Відповідно, це знову ж таки призводить до простою продукції на кордонах, а відповідно втрат, які несуть наші вітчизняні виробники. Другий момент, який ми розглядаємо в контексті забезпечення все ж таки експорту Чорним морем, незважаючи на те, що можуть бути демарші повторні з боку Росії і чергові їхні заяви про вихід, ми, як держава, сьогодні обговорюється важливий план, це те, щоб з боку наших можливостей, фінансових можливостей гарантувати страхування для тих кораблів, які зможуть і матимуть бажання, і, в принципі, сміливість входити на територію України Чорне море, незважаючи на те, що Росія призупинила там свою участь і не може гарантувати безпеки. Україна з боку виділення фінансів бере на себе ці ризики страхування. Це така подібна ситуація, коли напередодні другої хвилі такого повномасштабного вторгнення ми мали запевнення з боку уряду щодо страхування авіаперевезень в Україні, пам'ятаєте, і в принципі це досить таки непогано спрацювало. Сподіваємося, що до цього не дійде, і Україна в рамках домовленостей буде і далі працювати зі своїми партнерами, адже і Організація Об'єднаних Націй, і Туреччина всіляко сприяють тому, щоб все ж таки зберегти продовольчу безпеку і мати можливість експортувати з території України.
Ви трошки оце торкнулися теми експорту через країни ЄС. А от чому так відбувається? І головне питання, а яке є об'єктивне раціональне вирішення з цієї ситуації?
Ну, знаєте, дуже мало раціональності в таких рішеннях, враховуючи, що навіть в самій європейській зоні вже на сьогоднішній день є звернення 12 міністрів аграрної політики до Єврокомісії з питанням, чому, власне, відбулося таке заборона українського імпорту і, більше того, виділення фінансових коштів для цих п'яти країн, мається на увазі фермерам. Тобто ми бачимо в структурі самого Європейського Союзу, це викликає певне занепокоєння. Більше того, так як ми і попередні рази говорили, і, в принципі, аналізуючи ситуацію, економічної складової не так багато, як більше політичної складової. І, власне, ми вбачаємо в цьому політику, зокрема, наближення виборів в Польщі, а також Польща найбільше виступила тою країною, яка виступала проти заборони імпорту, і, в принципі, за її прикладом послідували дії потім наших інших близьких сусідів. Ну і треба зауважити, що на самій території Польщі, ви знаєте, зараз активно йдуть розслідування щодо імпорту української продукції, адже існують вже певні факти, які доводять, що це не було засиллям української продукції, що це не українські товаровиробники прийшли на ринок і почали там масово вибивати їхнього внутрішнього товаровиробника. Є факти, які говорять про те, що певними їхніми компаніями з території України було закуплено технічне зерно, яке потім позиціонувалося як продовольче, перероблялося на муку і потім з неї там випікались хліб, і тобто і всі інші поживні продукти. Відповідно, це ввалило в тому числі можливість закупки у польських фермерів. Тому дуже важливо було, щоб Польща навела порядок всередині своєї країни і розібралася насправді, яка ситуація. Тому, власне, найближчі перспективи, які ми вбачаємо, вони є позитивними, враховуючи, що Європарламент минулого тижня проголосував за пролонгацію для України програми без мит і без квот. В принципі, політичне рішення воно є, воно затверджене, і будемо сподіватимось, що після 5 червня, хоча ми розуміємо, буде дуже багато ще дискусій, повністю експорт з території України буде рухатися повною мірою для того, щоб не лише сировинна база і продукти з доданою вартості, які ми теж інтенсивно зараз починаємо нарощувати до країн Європейського Союзу, мав можливість бути реалізованим.
Давайте послухаємо питання з залу.
Доброго дня, Анастасія Кравченко, Укрінформ. У мене таке питання стосовно взагалі українського ринку. От якби всі ці проблеми з експортом, вони відбувалися у квітні, квітень минув. Можливо, у вас є якась статистика, як це вплинуло на ціни, я маю на увазі на зернові, як це вплинуло на товаровиробників, які в них збитки, да? Тобто, ну, ці постійні коливання, вони якось, ну, що ми вже бачимо, як це вплинуло взагалі, оці квітневі проблеми із європейським експортом, із зерновим коридором? Дякую.
Вплинули негативно, тому що відбулося просідання цін всередині країни. Вони не без того були, скажімо так, недалеко ринкові в Україні за рахунок витрат, які йшли на страхування і на логістику, але за рахунок, скажімо так, закриття коридорів і зменшення можливості експортного потенціалу, а пропозиція всередині досить є високою, це, звичайно, призвело до того, що ринок цінової позиції по всіх групах зернових товарів фактично просів. Це як і по пшениці, кукурудзі, так і сонячному насіння соняшнику, ріпаку, тобто всіх експортних продуктів, які для нас є досить такими значимими в контексті отримання коштів за рахунок їхньої реалізації. Власне, відбувається це і на сьогоднішній день, тому що, я ж кажу, у нас досить значна кількість перехідних залишків, і якщо ми не покращимо, скажімо так, перемовний процес і коридор не буде працювати стало, це ще всередині літа призведе ще до більшої ситуації, катастрофи, тому що, повторюсь, ми війдемо в пік збирання нового врожаю і враховуючи, що там 10 мільйонів перехідних залишків і потенціал збирання кампанії на цей сезон по зерновій складає порядка там 44 мільйонів, з яких близько там 30 мільйонів є експортним потенціалом. Це дуже великі об'єми, і сподіватися лише на коридори солідарності, якими в кращих випадках ми можемо експортувати там до 3 мільйонів, ну, не доводиться. Тому експорт, звичайно, Чорне море один із ключових, який в тому числі впливає на баланс цін всередині нашої країни.
Якщо говорити про просідання в цифрах, там, чи є оцінки це в грошах або в кількості, про що питала колега, якщо порівнювати, наприклад, це з довоєнним періодом, до періодом до другого цього активного вторгнення Росії?
Ну, дивіться, у нас, якщо порівнювати взагалі з початком повномасштабного вторгнення, ціни в світі на продукти харчування за рахунок неможливості здійснювати експорт, вони досить високо піднялися. В цілому, станом на березень 2022 року, там тонна пшениці, в залежності від, ну, говоримо за зовнішні ринки, сягала порядка там до 400 інколи євро. А сьогодні ціни опустилися, і всередині країни, наприклад, там тонна пшениці коштує там трошки більше 6 тисяч гривень. Враховуючи, що, наприклад, уже наших сусідів можна було б реалізувати в районі там 300 доларів. Тобто всередині країни, от ви уявіть різницю, тобто там може коштувати там 12 тисяч, всередині України вона там в районі 6-7 тисяч. Тобто це значно великі цифри, які відображають неспроможність українського бізнесу бути конкурентних в умовах постійного тиску, який здійснюється через війну.
Зрозуміло, чи є ще питання?
І в мене ще одне таке питання. Давайте уявимо ситуацію, що Європейська комісія продовжує з 5 червня свої ці заборони, і зерновий коридор не працює нормально. Він, в принципі, зараз майже не працює. Скажіть, будь ласка, що взагалі робити українському фермеру, аграрію, як йому виходити з ситуації, як ми можемо експортувати своє збіжжя, взагалі свою продукцію? Дякую.
Ну, я не хотів би бачити такий апокаліпсис всередині нашої країни, звичайно, тому що ми вже це пережили. Ми, в принципі, з березня минулого року по 1 серпня фактично в такій ситуації опинилися, тому що тоді коридори солідарності тільки набирали свої об'єми з можливості експорту, Чорне море не працювало, і спілкуючись з товаровиробниками, просто настрої були дуже песимістичні. І навіть в цих умовах, коли всі почали говорити, от у нас є шанс почати формувати додану вартість, але ми повинні розуміти, що всередині країни ми вирощуємо в 3, а подекуди в 4 рази більше від того, що ми споживаємо. І в цей момент, якщо всі перейдуть в додану вартість, знайти, навіть якщо вони знайдуть кошти, то уявіть, скільки цієї продукції буде на складах, вона так само буде просто стояти. Без ринків, без можливості вивозити, будь-яких інших механізмів запровадження там, ну, всередині переробки, перероблено експортувати, ну, буде дуже важко. Тому для нас все ж таки в потенціалі, навіть якщо ми не будемо експортувати сировину, а буде більше коштів вкладатися в додану вартість, то цю додану вартість так само потрібно шукати для ринків збуту. Тому ми сподіваємося, що все ж таки і завдяки Збройним силам України, і завдяки нашим партнерам вдасться зберегти можливість збільшення експорту, в тому числі всіма коридорами солідарності. Але в контексті глобальної безпеки в Чорному морі, я тут погоджуюся, ми не можемо бути заручниками дій з боку однієї країни-агресора, і світові спільноти, особливо морським країнам, сьогодні потрібно більш детальніше підходити до безпеки в Чорному морі для можливості здійснення не лише експорту з території України, а взагалі поновлення торгівельних відносин в Чорному морі, щоб всі бажаючі країни, які мають можливість там імпортувати, експортувати, мали можливість це робити.
Зрозуміло. Якщо питань більше немає, то ми будемо завершувати. На оптимістичній ноті щодо майбутнього української аграрної галузі будемо прощатися з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Ми побачимося вже менше ніж за годину. Будемо говорити про безпеку в інтернеті. Побачимось.
Дякую.